А от Львівська галерея мистецтв святкує. Заклад відзначає 107-му річницю з дня заснування та століття придбання приміщення. З цієї нагоди у стінах будівлі презентували святкову виставку. В експозиції представлені унікальні полотна, створені у період від 18 століття і до наших часів. День відкритих дверей нині у всіх відділах галереї.
Картини, які сьогодні можна побачити у галереї, жодного разу не показували широкому загалу. Твори мистецтва зберігались у спеціальному сховку підвалі у основному приміщенні галереї. До слова, будинок колись належав відомому письменнику, колекціонеру Владиславу Лозинському. Та рівно 100 років тому примхою долі там оселилась Національна галерея мистецтв.
Переважна абсолютна більшість практично ніколи не експонувалась. Частина речей авторства польських художників експонувалася на виставках у Польщі, у Сопоті і в Лодзі. Але є твори, які ніколи львівські художники, глядачі не бачили.
Фонд галереї сьогодні налічує близько 50 тисяч різноманітних мистецьких витворів. Це живопис, скульптура та інші види відображення дійсності.
Дуже багато в храмах я бачила робіт деяких художників, які виставляються, от, наприклад, Мегофер. Ніколи не бачила його картину, але в вірменському храмі я бачила його розпис мозаїкою.
Виставка мені дуже сподобалася, дуже гарні картини. Тут я взагалі прийшла з класом, і мені дуже картини сподобалися.
У всіх відділах галереї день відкритих дверей, і подивитись на експоновані столітні полотна можна безкоштовно. До слова, цей шанс уже використали безліч львів'ян. На відкритті виставки був аншлаг глядачів. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко. Новини.